Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук, каштани тук-тук-тук-тук.
Доброго дня, шановні друзі! Ця розповідь буде присвячена плодоношенню гіркокаштанів. І з вами буду я, Юрій Клименко. Але спочатку розберемося з термінологією. Зараз на екрані суцвіття гіркокаштана звичайного. Суцвіття називається волоть. Воно складається з багатьох квіток. Запилені квітки перетворюються у плоди, а суцвіття у супліддя. В цьому суплідді було п'ять плодів, але один відламався, залишилося чотири. Доволі часто розвивається тільки один плід в суплідді. Тобто квіток у суцвітті багато, а плоди перетворюються незначна їх частка. Це плід. Він називається коробочка. Складається з зовнішньої оболонки, вона спочатку такого зеленого кольору, потім стає коричневою і має шипики. А під оболонкою всередині плоду знаходиться насінина. У різних видів гіркокаштанів кількість насінин може бути від однієї до п'яти. Оця зовнішня оболонка розтріскується по швах. Отак вона розтріскується. І всередині ми бачимо насінину. В цьому випадку вона лише одна. Зараз ми її бачимо здалеку, а потім я покажу вам її крупним планом. І поки ми на вулиці, скажу декілька слів про гіркокаштан звичайний Баумані. Сорт Баумані повноквітковий, махровий сорт. І як більшість махрових сортів, він не дає насіння. Тому ні плодів, ні насіння гіркокаштана звичайного Баумані показати не можна. Сорт цей розмножується щепленням. А тепер подивимось на насінину гіркокаштана звичайного крупним планом. Насінина має здерев'янілу зовнішню частину, коричневу, блискучу, з отакою білою плямою або рубцом. Насінину приємно тримати в руках. Традиційно її називають каштаном, бо вона трохи нагадує їстівну насінину каштана посівного, з яким гіркокаштани навіть не родичі. Всередині каштана є зародок і сім'ядолі. Якщо дивитися ззовні, то місце знаходження зародку добре видно. Ось він знаходиться отут. Я розрізаю насінину гіркокаштана навпіл щоб показати вам її вміст. Ось зародок, ось сім'ядолі. В сім'ядолях містяться поживні речовини. Ці речовини використовуються під час проростання насінини. На відміну від каштана посівного, насіння гіркокаштанів їсти не можна. Воно гірке на смак. Саме тому рослини й називають гіркокаштанами. І навіть отруйне. У деяких видів дуже отруйне. В ньому містяться сапоніни, глікозиди, алкалоїди, в тому числі й специфічний для цього роду глікозид ескулін і сапонін есцин. На столі на білому папері я виклав плоди та насінини різних видів гіркокаштанів. Зараз ми подивимось на них і порівняємо між собою. Отже, це супліддя гіркокаштана звичайного. Оця частина плодоніжка, оце плід. Насіннева оболонка має багато шипів. Вони колючі, але не дуже. Тут ми бачимо, як у насінневої оболонки відламалася частина і можна побачити насінину – каштан. А це дві насінини гіркокаштана звичайного. Ми можемо побачити великий рубець, оцю білу пляму. Другими у нас розташовано плід та каштани гіркокаштана павія. Спочатку дивимось на плід і констатуємо, що у нього немає шипів. Плід гладенький. Це плід, який відкрився. Одна третина оболонки відпала і всередині видно каштан. Поруч дві насінини гіркокаштана павія. Видно, що за розмірами вони дещо поступаються гіркокаштану звичайному. І вони дещо темніші за кольором. Рубець займає значно меншу площу. Тут плід та насінини гіркокаштана м'ясо-червоного, виду, що має гібридогенне походження. Він утворився внаслідок схрещування гіркокаштана звичайного і гіркокаштана павія, про який я вам вже розповів. Хоча це міжвидовий гібрид, він плодоносний, але дуже неврожайний. Незважаючи на рясне цвітіння, на дереві утворюється лише кілька плодів.
Насіння схоже, із насіння виростають гіркокаштани м'ясо-червоні. Розщеплення не відбувається. Бачимо, що плід у гіркокаштана м'ясо-червоного крупніший, ніж у гіркокаштана звичайного і тим паче гіркокаштана павія. Шипики у нього зовсім дрібні, маленькі бугорки, але вони є. Насінини теж великі. Я витягнув одну з оболонки зарано, вона ще не набула потрібного кольору, тому на ній така біла пляма. Але при достиганні плоду вся поверхня насінини буде коричневою. Колір трохи світліший, ніж у гіркокаштана звичайного. Рубець доволі великий, але у відсотках від загальної площі менший, ніж у гіркокаштана звичайного. Другий ряд починається з гіркокаштана лісового. Плоди голі, без шипів. Насінини світло-коричневі. Рубець середнього розміру. Далі знаходиться плід та насінини гіркокаштана жовтого. Але не з типових рослин, а з культивару віргінського. Тому що у нашому ботанічному саду спостерігається цікава періодичність. Один рік плодоносить гіркокаштан жовтий, а його віргінський культивар ні. На наступний рік навпаки. Цього року плодоносить культивар. Плід гладенький, без шипів. Насінини темні, майже як у гіркокаштана павія. Рубець середнього розміру. А це супліддя гіркокаштана дрібноквіткового. Видно, що каштани ще не набули кольору, на них є білі ділянки, але зовнішня оболонка вже почала розтріскуватися. Ну і кидається в очі, що каштани цього виду сильно відрізняються від каштанів інших видів за кольором. Вони помаранчеві. Хоча гіркокаштан дрібноквітковий росте кущем або деревцем четвертої величини, його насінини не поступаються за розмірами насінинам більшості видів. Рубець невеликий. Я не зміг вам показати плоди та насінини гіркокаштана голого та типової рослини гіркокаштана жовтого, тому що цього року вони не плодоносили. Якщо на наступний рік буде врожай, то ми дознімемо фільм і вам їх покажемо.
Насіння гіркокаштанів, окрім гіркокаштана дрібноквіткового, найпростіше висіяти восени в ґрунт відразу після збору. Насіння велике, його треба висівати на глибину двох діаметрів, тобто на вісім-десять сантиметрів. Здається, що це багато, але це не так. Це самий раз. Якщо насіння залишити на столі, скажімо, шаром в один каштан, так як от у мене лежать каштани гіркокаштана звичайного, то дуже швидко воно висохне і зморщиться та втратить схожість. Це свіжозібрані каштани, а от у мене лежать каштани гіркокаштана дрібноквіткового, які були зібрані минулого року. Вони, бачите, зморщилися, зовсім легенькі і зрозуміло, що не схожі. Якщо гіркокаштани запакувати в целофановий пакетик, то дуже швидко вони запліснявіють і також втратять схожість. Тому отак ні в якому разі не робіть. Не можна висівати у відкритий ґрунт насіння гіркокаштана дрібноквіткового, тому що воно не має періоду спокою і починає відразу проростати. А проросле насіння взимку гине від морозу. Тому насінини гіркокаштана дрібноквіткового висіваємо у теплиці, а в домашніх умовах можна посадити у горщик. Через деякий час з'являться сходи, і якщо рослини ростуть у нас в горщику, то навесні, коли на вулиці стане тепло, цей горщик можна винести на вулицю, щоб рослини проходили акліматизацію до відкритого ґрунту. А якщо у нас сходи з'явилися в теплиці, то ми чекаємо до осені і восени викопуємо і переносимо у відкритий ґрунт. Шановні друзі, у дві тисячі двадцять третьому році ми дозняли фільм про плодоношення гіркокаштанів. На жаль, типова рослина гіркокаштана жовтого знову не дала плодів. Можливо, вдасться їх засняти у наступному році. Тому зараз я можу вам показати тільки плоди та насінини гіркокаштана голого у порівнянні з гіркокаштаном звичайним. Зліва плоди і насінини гіркокаштана звичайного, справа голого. Нагадаю, у гіркокаштана звичайного насіннева оболонка з великими колючими шипами. У голого насіннева оболонка має зовсім-зовсім маленькі шипики.
Насінина гіркокаштана голого дещо менше, ніж у гіркокаштана звичайного, темніша, з доволі великим рубцом.